Вітаю вас у новому випуску подкасту «Слухай та повторюй». Тут ви робите англійську мову природною частиною вашого щодення. Слухайте цей подкаст, де вам зручно, під час вечірньої прогулянки або готуючи вечерю. Жодних складних правил, тільки жива мова у зручному для вас форматі. У сьогоднішньому випуску ми почуємо продовження розмови Анни та Марка. Готові? Починаємо. Перший крок, який я пропоную зробити, це просто послухати діалог. Не переймайтесь деталями, не намагайтеся зрозуміти кожне слово. Головне, спробуйте зрозуміти загальну ідею розмови. Готові? Слухаємо.
Mark, was that your stomach growling? Sounds like you're really hungry. Should we order some food?
Oh, was it that loud? Yeah, you're right. I'm absolutely starving. Let's order something.
I was thinking about food too. Let me check what's available for delivery.
Great. What are you in the mood for? I could really go for a juicy burger and some crispy fries.
Mm, I think I'll have Chinese noodles and a fresh salad. It's lighter and healthier.
Nice choice. Should we get some drinks too? Maybe a soda or a lemonade?
Oh, we don't need to order drinks. I have some fresh orange juice and cold water in the fridge.
Perfect. You're a lifesaver. Let's place the order then. I can't wait to dig in.
Друзі, повторюся, хвилюватися не варто, якщо щось здалося складним у цьому діалозі. Не сумнівайтеся, з кожним прослуховуванням ви будете розуміти все краще. А зараз у вас є чудова можливість перевірити, наскільки добре ви вловили сенс із першого разу. Давайте послухаємо цей діалог іще раз, але вже з українським перекладом.
Mark, was that your stomach growling? Sounds like you're really hungry. Should we order some food?
Марку, це в тебе в животі бурчить? Звучить так, ніби ти дуже голодний. Може, замовимо їжу?
Oh, was it that loud? Yeah, you're right. I'm absolutely starving. Let's order something.
О, невже це було так голосно? Так, ти права. Я просто вмираю з голоду. Давай щось замовимо.
I was thinking about food too. Let me check what's available for delivery.
Я теж думала про їжу. Дай перевірю, що можна замовити з доставкою.
Great. What are you in the mood for? I could really go for a juicy burger and some crispy fries.
Чудово. А що б ти хотіла? Я б зараз не відмовився від соковитого бургера та хрусткої картоплі.
Mm, I think I'll have Chinese noodles and a fresh salad. It's lighter and healthier.
Хм, а я, мабуть, візьму китайську локшину та свіжий салат. Це легше та корисніше.
Nice choice. Should we get some drinks too? Maybe a soda or a lemonade?
Гарний вибір. Може, ще замовимо щось випити? Газований напій чи лимонад?
Oh, we don't need to order drinks. I have some fresh orange juice and cold water in the fridge.
О, нам не потрібно замовляти напої. У мене в холодильнику є свіжий апельсиновий сік та холодна вода.
Perfect. You're a lifesaver. Let's place the order then. I can't wait to dig in.
Ідеально. Ти рятівник. Давай робити замовлення. Не можу дочекатися, щоб почати. Друзі, а тепер практика, яка справді працює. Саме на цьому етапі ви перетворюєте пасивні знання на активні навички. Давайте зосередимося на ключових виразах з діалогу. Слухайте уважно, повторюйте за нами та вчіться вимовляти їх у контексті простих речень. Такий підхід – це найкращий спосіб закріпити знання, подолати мовний бар'єр і зробити ці фрази частиною вашої розмовної англійської. Давайте повернемося до першої репліки із діалогу.
Mark, was that your stomach growling? Sounds like you're really hungry. Should we order some food?
Марку, це у тебе в животі бурчить? Звучить так, ніби ти дуже голодний. Може, замовимо їжу? Давайте розглянемо ось це цікаве словосполучення stomach growling. Це бурчання в животі. Це ідеальна природна фраза для опису того звуку, який видає голодний шлунок. Дієслово to growl означає гарчати, ну як, наприклад, це робить тварина. Але коли йдеться про шлунок, воно означає саме бурчати. Використовуйте це слово, адже воно набагато краще, ніж намагатися описувати цей звук іншими складнішими словами. А от якщо ви шукали спосіб, як замінити слово very і зробити свою англійську мову яскравішою, ось вам рішення. Використовуйте слово really. На відміну від very, яке посилює лише прикметники та прислівники, really – справжній універсал. Воно може посилити як прикметник, так і зміцнити дієслово, що very робити не вміє. Одне це слово здатне миттєво надати вашому мовленню природності, а особливо в неформальному спілкуванні. Анна запитує.
Should we order some food?
Це вічливий і дуже поширений спосіб запропонувати щось зробити. Наприклад, як у цьому випадку – замовити їжу. Переходимо до практики. Послухайте, як звучить англійське речення, і повторіть його. Імітуйте інтонацію та вимову. У мене бурчить у животі.
My stomach is growling.
Я така голодна, у мене вже годину бурчить у животі.
I'm so hungry, my stomach has been growling for an hour.
Я дуже втомлена.
I'm really tired.
Вона дуже полюбляє піцу.
She really likes pizza.
Ця книга справді цікава, і мені вона дуже подобається.
This book is really interesting and I'm really enjoying it.
Може, підемо в кіно?
Should we go to the cinema?
Може, подзвонимо йому? Він дуже стурбований.
Should we call him? He's really worried.
У мене дуже бурчить в животі. Може, замовимо піцу?
My stomach is really growling. Should we order pizza?
Давайте послухаємо наступну репліку із нашого діалогу.
Oh, was it that loud? Yeah, you're right. I'm absolutely starving. Let's order something.
О, невже це було так голосно? Так, ти права. Я просто помираю з голоду. Давай щось замовимо. Was it that? Це чудове риторичне питання, з допомогою якого можна виразити, так би мовити, легке здивування. Українською воно звучить як «невже було так», наприклад, голосно, погано, очевидно тощо. Таким запитанням Марк показує, що він, власне, не усвідомлював, наскільки гучним був його шлунок. А коли Марк говорить
I'm absolutely starving.
це значить, що він має на увазі, що він дуже, дуже, дуже голодний. Український аналог – це «я вмираю з голоду». Це набагато емоційніший і сильніший варіант, ніж просто би Марк сказав «I'm hungry». І тут Марк використовує класичну пропозицію.
Let's order something.
Давай щось замовимо. Коли ми починаємо речення з let's, ми завжди пропонуємо зробити щось разом. Це дружній спосіб, так би мовити, ініціювати спільну дію. Переходимо до практики. Слухаємо та повторюємо. Невже це було так погано?
Was it that bad?
Я абсолютно втомлений.
I'm absolutely tired.
Давай підемо додому.
Let's go home.
Невже це справді було так очевидно? Я так старався приховати свої почуття.
Was it really that obvious? I tried so hard to hide my feelings.
Після тренування я абсолютно виснажений.
After the workout, I'm absolutely exhausted.
Іде дощ. Давай візьмемо таксі.
It's raining. Let's take a taxi.
Невже це було так помітно? Так, ти права, я абсолютно збентежений цією ситуацією.
Was it that noticeable? Yeah, you're right. I'm absolutely confused about this situation.
Перевірте себе. Я дам вам прості речення українською, а ви спробуйте сказати їх англійською. Я абсолютно втомився.
I'm absolutely tired.
У мене дуже бурчить у животі. Може, поїмо?
My stomach is really growling. Should we eat?
Ходімо додому.
Let's go home.
Йде дощ. Давай візьмемо таксі.
It's raining. Let's take a taxi.
Невже було так погано?
Was it that bad?
Йому дуже подобається кава вранці.
He really likes coffee in the morning.
Друзі, рухаємося далі.
I was thinking about food too. Let me check what's available for delivery.
Я теж думала про їжу, та й перевірю, що можна замовити з доставкою. Коли ми вживаємо дієслово think – думати у часах continuous, воно набуває дуже конкретного значення – обмірковувати, мається на увазі над чимось конкретним. Let me check – це популярна розмовна конструкція для отримання, так би мовити, умовного дозволу щось зробити. Дослівно «дозволь мені перевірити». Але англійською звучить більш природніше «дай перевірю» або «зараз подивлюся». Available for delivery – доступний для доставки. Але мається на увазі, що можна замовити з доставкою. Переходимо до практики, слухаємо та повторюємо. Я вважаю, що це хороша ідея.
I think it's a good idea.
Я обмірковую вашу пропозицію.
I'm thinking about your proposal.
Ми обмірковуємо покупку машини.
We're thinking about buying a car.
Я обмірковувала нашу подорож цілий день.
I was thinking about our trip all day.
Дай подивлюся.
Let me see.
Дай дізнаюся.
Let me find out.
Дай перевірю, чи є у них веганські страви.
Let me check if they have vegetarian options.
Які піци доступні для доставки зараз?
What pizzas are available for delivery right now?
Які варіанти доставки доступні?
What delivery options are available?
Що ж, переходимо до наступної репліки.
Great. What are you in the mood for? I could really go for a juicy burger and some crispy fries.
Чудово. А що б ти хотіла? Я б зараз не відмовився від соковитого бургера та хрусткої картоплі. Давайте ще раз уважно послухаємо, як Марк задає запитання «А що б ти хотіла?».
What are you in the mood for?
Це чудове запитання. Дослівно, на українську його можна перекласти як «На що ти зараз маєш настрій?». По суті, Марк використовує це запитання, щоб дізнатися, до чого у Анни зараз є настрій. Це запитання можна використовувати також, щоб дізнатися про вподобання людини зараз, у поточний момент. А ось вам ще одна корисна ідіома. Слухаємо.
I could really go for a.
Якщо те, що ми чуємо, дослівно перекласти слово в слово, то нам здається, що це звучить наступним чином. Я міг реально піти на. Але для носіїв мови воно сприймається дещо інакше. Я б зараз не відмовився, або мені дуже хочеться. Переходимо до практики, слухаємо та повторюємо. На що ти зараз маєш настрій?
What are you in the mood for?
Я б не відмовився від піци.
I could go for pizza.
У мене настрій на щось солодке.
I'm in the mood for something sweet.
Після такого тренування я б справді не відмовився від протеїнового коктейлю.
After that workout, I could really go for a protein shake.
Не впевнений, чого я хочу, але точно не відмовився би від чогось гострого, наприклад, мексиканської їжі.
I'm not sure what I'm in the mood for, but I could really go for something spicy like Mexican food.
На що в тебе зараз є настрій? Я б не відмовився від соковитого стейку з хрусткою печеною картоплею.
What are you in the mood for? I could really go for a juicy steak with crispy roasted potatoes.
Друзі, робимо ще один крок, переходимо до наступної частини діалогу.
Mm, I think I'll have Chinese noodles and a fresh salad. It's lighter and healthier.
Хм, а я, мабуть, візьму китайську локшину та свіжий салат. Це легше та корисніше.
Nice choice. Should we get some drinks too? Maybe a soda or a lemonade?
Гарний вибір. Може, ще щось замовимо випити? Газований напій чи лимонад? Давайте детально зупинимося на одній суперфразі, яку використав Марк. Послухаємо.
Should we get some drinks too?
Може, замовимо ще щось випити? Should we get? Ця конструкція – справжній універсальний солдат у вашій англійській. Коли ви її чуєте, знайте, людина по суті питає, а що як ми зробимо ось це? Ви можете використовувати should we get для будь-чого, де потрібна спільна дія. Чи то пропозиція щось купити, як от каву або квитки, чи то може бути пропозиція принести щось, наприклад, що знаходиться поруч. Вона також чудово підійде, якщо ви вирішуєте, чи варто залучити допомогу або з'ясувати якусь інформацію. Значення цієї фрази завжди залежить від того, яке слово буде стояти після get, але сенс завжди один. Це м'яка пропозиція зробити щось разом. Переходимо до практики. Може, замовимо щось випити? Що тобі хочеться?
Should we get some drinks? What are you in the mood for?
Може, візьмемо десерт? Мені б зараз дуже хотілося якогось шоколадного торта.
Should we get dessert? I could really go for some chocolate cake right now.
Може, візьмемо піцу на двох? Чи є десь поруч непогана, доступна до замовлення?
Should we get a pizza to share? Is there a good one available for delivery nearby?
Може, купимо молоко по дорозі додому?
Should we get milk on the way home?
Може, купимо новий диван? Старий абсолютно зносився.
Should we get a new sofa? The old one is absolutely worn out.
Може, купимо твоїй мамі квіти на день народження?
Should we get your mom flowers for her birthday?
Може, принесемо кілька стільців з іншої кімнати?
Should we get some chairs from the other room?
Холодно. Може, візьмемо ковдри?
It's cold. Should we get blankets?
Може, візьмемо меню? Я страшенно голодний.
Should we get the menu? I'm starving.
Це занадто складно. Чи варто нам звернутися за допомогою?
This is too complicated. Should we get help?
Інтернет дуже повільний. Може, викликати техніка?
The internet is so slow. Should we get a technician?
Невже це було так непевно? Може, нам послухати іншу точку зору?
Was it that uncertain? Should we get a second opinion?
Ми заблукали. Може, запитаємо, як пройти?
We're lost. Should we get directions?
Може, попросимо рахунок?
Should we get the bill?
Я не впевнена щодо цього слова. Може, візьмемо словник?
I'm not sure about this word. Should we get a dictionary?
І нам залишилося розглянути останню частину діалогу.
Oh, we don't need to order drinks. I have some fresh orange juice and cold water in the fridge.
О, нам не потрібно замовляти напої. У мене в холодильнику є свіжий апельсиновий сік та холодна вода.
Perfect. You're a lifesaver. Let's place the order then. I can't wait to dig in.
Ідеально, ти мене врятувала. Тоді давай робити замовлення. Не можу дочекатися, коли вже почнемо їсти. Давайте поглянемо на одне стійке словосполучення, яке сказав Марк. Place the order. В більшості ми знаємо слово place як іменник, яке означає місце, простір, місцину. Але це також і дієслово, яке має таке значення як розмістити. Тож у розмовній англійській дане словосполучення означає зробити замовлення, оформити замовлення або розмістити замовлення. Також Марк вживає таке фразове дієслово як dig in. Ми його знаємо як закопувати, вкопувати, але у розмовній англійській його часто вживають у такому значенні як починати їсти, приступати до їжі або просто приступайте, налітайте. Переходимо до практики, слухаємо та повторюємо. Офіціант іде. Ви готові зробити замовлення?
The waiter is coming. Are you ready to place the order?
Тоді давай робити замовлення.
Let's place the order then.
Ми робимо замовлення через новий мобільний додаток.
We're placing the order through the new mobile app.
Я вже зробив замовлення. Воно має прибути за тридцять хвилин.
I already placed the order. It should arrive in thirty minutes.
Ого, це пахне неймовірно. Приступайте, поки не охололо.
Wow, this smells amazing. Dig in before it gets cold.
Піца приїхала, налітайте.
The pizza's here. Let's dig in.
Коли їжа приїхала, усі одразу почали їсти.
When the food arrived, everyone dug in immediately.
Діти накинулися на торт, як тільки я поставила його на стіл.
The children dug into the cake as soon as I put it on the table.
Друзі, я впевнена, ви чудово попрацювали. І тепер час закріпити все, що ми робили. Давайте ще раз послухаємо увесь діалог англійською мовою без перекладу. Слухайте уважно. Звертайте увагу, як вирази, які ви вже знаєте, звучать у розмові. А я завершую цей випуск. Продовжуйте слухати і повторювати. І ви відчуєте, як англійська стає частиною вашого життя. Ми ж почуємося у наступному епізоді, де будемо вивчати нові корисні фрази.
Mark, was that your stomach growling? Sounds like you're really hungry. Should we order some food?
Oh, was it that loud? Yeah, you're right. I'm absolutely starving. Let's order something.
I was thinking about food too. Let me check what's available for delivery.
Great. What are you in the mood for? I could really go for a juicy burger and some crispy fries.
Mm, I think I'll have Chinese noodles and a fresh salad. It's lighter and healthier.
Nice choice. Should we get some drinks too? Maybe a soda or a lemonade?
Oh, we don't need to order drinks. I have some fresh orange juice and cold water in the fridge.
Perfect. You're a lifesaver. Let's place the order then. I can't wait to dig in.